І так, погнали, це наш шкіряний портфель на шість відділів TARWA двадцять шістдесят сім. Коштує відносно недорого на рівні конкурентів, але виглядає і по функціональності повністю перевершує всі можливі кон-, всіх можливих конкурентів. І так, поїхали, розглянемо в деталях. Портфель виконаний з натуральної шкіри напа. Навантажені місця продубльовані металевими закльопками. Замок на лицьовій частині з ключиком. На задній поверхні є ремінь, щоб поставити портфель на багаж. Всередині в нас дуже багато різних відділів і відділень, щоб розмістити все саме необхідне. Передня кишенька на блискавці на циркулярній відкривається таким чином і поміщає документи формату А чотири. Перше основне відділення, е, має дві величезні кишені для павербанка, для записничків. Також є відділ для ноутбука. Посередині у нас перетинка кишеня на блискавці. Тильне відділення, воно без, е, додаткових накладних елементів, але має вирізну кишеню на блискавці. В комплекті йде шкіряний ремінь з регуляв-, з регулюваннями по довжині та якісною металевою фурнітурою. Коштує даний портфель трошки більше семи тисяч гривень, але виглядає на всі сімдесят. Погодьтеся, доступний в багатьох кольорах. Переходь за посиланням в шапці профілю, вбивай двадцять шістдесят сім і побачиш всі кольори. Навіть якщо ти не зустрів колір, який тобі подобається, напиши нам, е, в месенджери, і ми пошиємо з цієї шкіри, яка тобі подобається, і в тому кольорі, який тобі симпатичний.